Добрий день! Вас вітає команда Криворізької гімназії номер дев'яносто один.
Гринвіцький меридіан!
І сьогодні ми хочемо пояснити, чому ми вважаємо географію сучасною та перспективною наукою.
Географія – це наука про Землю, яка допомагає нам краще розуміти світ навколо. Вона вивчає природу, клімат, ресурси, країни та взаємозв'язки між ними. У сучасному світі географія дуже важлива, адже зміни клімату, освоєння природних ресурсів, розвиток міст вимагають нових знань. Вона допомагає прогнозувати природні явища, зберігати довкілля та планувати майбутнє. Знання з географії знадобляться в багатьох професіях, від екологів і геологів до економістів і мандрівників. Тому ця наука не тільки актуальна сьогодні, а й відкриває багато можливостей у майбутньому.
Географія – перспективна та сучасна наука, тому що вона допомагає нам краще зрозуміти світ, який так швидко змінюється. Вона вивчає природні процеси, наприклад, зміна клімату, урбанізація, глобалізація та використання природних ресурсів. Перспектива географії полягає в її практичному значенні. Вона потрібна у таких сферах, як екологія, економіка, логістика. Географія не лише формує майбутнє, а й пояснює нам минуле та сучасне.
Я вважаю, що географія – це сучасна та перспективна наука, яка допомагає нам зрозуміти світ та зробити його кращим. Вона є перспективною, оскільки надає важливі методи для усвідомлення та вирішення актуальних глобальних проблем. Поєднує екологію, економіку, соціологію, дозволяє прогнозувати зміни та сприяти ухваленню важливих рішень. Використання інформаційних технологій, аналітики, моделей робить географію актуальною в умовах цифрового світу. Отже, географія є сучасною наукою, оскільки вона постійно розвивається та адаптується до нових викликів та потреб суспільства.
Географія досить сучасна та перспективна наука. Далеко ще не всі таємниці Землі розгадані, а сучасні географи мають доступ до найрозвиненіших технологій людства для досліджень, про які їхні колеги могли б і не мріяти десятки років тому. Це і вивчення льодовиків Антарктиди, і найвищих гірських вершин, і найглибших морських глибин, та навіть космосу. Для цього тепер існують усі можливості: цифрові вимірювальні датчики, автоматизована робототехніка та інші найсучасніші технології.
Географія – це не просто лінії на картах і назви далеких міст. Це пульс нашої планети, її подих і ритм. Я вважаю цю науку перспективою майбутнього, адже вона розкриває перед нами найпотаємніші загадки світу. По-перше, вона дозволяє читати Землю як розгорнуту книгу, де урагани – це слова, океанські течії – рядки, а зміни клімату – нові, ще не написані розділи. Крім того, географія неначе міст між наукою і життям. Фізика, екологія, економіка, соціологія – всі вони сходяться тут, створюючи єдине полотно, де кожна деталь важлива.
Таким чином, географія – це наука про наше сьогодення і майбутнє. Вона відкриває очі на найпотаємніші загадки світу і дозволяє не просто дивитися, а бачити і розуміти світ.
На Гринвіцькому меридіані відважно йде наша команда. В серцях горить жага перемоги, мов полум'я свічі вночі глибокій.